Хліборобство в Україні. Традиції, пов'язані з хлібом. Прикмети про хліб. На території України населення здавна займалося хліборобством. У давні часи трипільської культури, ще 4000 років до нашої ери, вирощування злаків посідало високе місце серед інших видів господарських занять. Сприятливі кліматичні умови, рівнинний ландшафт, родючі чорноземи спонукали до праці у полі. У період феодально-кріпосних відносин з більш розвиненими виробничими силами сільське господарство України хоча й зробило крок уперед, проте в більшості залишалося ще примітивним. З розвитком капіталізму пов'язаний помітний розвиток хліборобства. Збільшується набір культур, з'являються штучні добрива, вдосконалюються землеробські знаряддя. У ХХ столітті сільське господарство планомірно нарощувало свій потенціал. У результаті безперервної протягом століть хліборобської діяльності на сучасній території України створилися багаті народні традиції у плеканні зернових культур. Українські хлібороби завжди ставились до своєї справи з повагою та любов'ю. Здавалося б, у них є зовсім інший, відмінний світогляд. В дохристиянські часи у наших предків навіть був Бог, який опікувався хліборобами – Велес. Йому залишали на полі дань у вигляді пучка нескошеної пшениці і спеченої хлібини в знак подяки за гарний урожай. Взагалі, з різними етапами праці хліборобів було пов'язано багато обрядів та традицій, багато з яких збереглись ще з дохристиянського періоду. Випікання хлібу у той час було особливим таїнством, адже тоді його не можна було просто купити в магазині. Тож кожна господиня зберігала свій особливий рецепт приготування хліба у таємниці, вдосконалюючи його та передаючи новому поколінню. Серед робіт, які слід було виконати в процесі, завдання розділились на суто чоловічі, суто жіночі або ж колективні. Орати землю, молоти зерно та виконувати найважчу фізичну роботу мали чоловіки. Жінки вирощували льон, коноплю, а от на жнива ходили усі разом. Толока – одна з найдавніших традицій, що хоч і добряче видозмінилась, але залишилась у нашому побуті. Вона відбувалась якраз під час жнив, громада виділяла найкращих працівників, люди ділились своїми навичками та технічними прийомами, передавали цінний досвід.
Ще одна традиція, яку українці шанують і досі, це випікання короваю на весілля. Раніше хліб відігравав ключову роль у весільних обрядах і не обмежувався лише короваєм. Хлібом батьки благословляли молодят на одруження, хлібом наречені запрошували на весілля гостей, хлібом вшановували батьків молодят. Окрім короваю на весілля випікали також різноманітні хлібні вироби. Хліб вважався символом поєднання двох сімей, символом продовження роду. Тож навіть сватання за традицією починалися з обряду, який називався міняти хліб. Також благословення батьками на одруження відбувалось саме з хлібом. Прикмети про хліб. Викидати хліб вважалось великою неповагою. За прикметою це віщувало голод і хвороби. Якщо взяти хліб з дому з собою в дорогу, то він служитиме оберегом від труднощів. Не можна передавати хліб з дому через поріг, це віщує бідність для дому. Хто з'їсть увесь даний йому хліб, не впустивши ні крихти, буде здоровим та матиме удачу. Так чи інакше, всі прикмети, пов'язані з хлібом, вказують лише на одне – потрібно бережно ставитись до хліба, не переводити його. Це свідчить про надзвичайно шанобливе ставлення українців до достатку родини, до праці, яку вклали у випікання хлібу господині, до праці усієї родини над вирощуванням зерна.